Доброго дня! Тема уроку «Виштовхувальна сила в рідинах і газах. Закон Архімеда». Чому м'яч, який занурили у воду і відпустили, вискакує над поверхнею води? Чому масивний камінь легше тримати у воді, ніж у повітрі? Сьогоднішня тема уроку відповість на дані питання. А тепер проведемо дослід. Візьмемо циліндр і визначимо його вагу, тобто підвісимо до динамометра. Ми бачимо дві цілих вісім десятих ньютона. Далі візьмемо цей циліндр, помістимо в воду. Ми бачимо, що вага його зменшується і стала на рівні одна ціла дві десятих ньютона. Коли ми циліндр дістанемо знову з води, вага стане такою ж. Тобто вода допомогла зробити циліндр легшим. Як ви вже зрозуміли, невідома сила намагається виштовхнути тягарець з води. Давайте з'ясуємо, яка природа даної сили. Розглянемо занурений у рідину кубик. На нього з усіх боків діють сили гідростатичного тиску рідини. Сили гідростатичного тиску еф три та еф чотири протилежні за напрямком і рівні за значенням, адже площі бічних граней однакові і грані розташовані на однаковій глибині. Такі сили зрівноважують одна одну. Вони не виштовхують брусок угору, а тільки стискають його з боків. А ось сили гідростатичного тиску еф один і еф два, що відповідно діють на верхню і нижню грані кубика, одна одну не зрівноважують. Що й зрозуміло, адже на верхню грань кубика діє сила тиску еф один, а на нижню еф два. Їх можна розрахувати за відповідними формулами. Добуток тиску на площу. Тиск у нас гідростатичний, тому можемо дані формули переписати. І ми бачимо, що якщо нижня грань перебуває на більшій глибині, ніж верхня, тому сила тиску еф два більша за силу тиску еф один. Рівнодійна цих сил дорівнює різниці значень сили еф два і еф один та напрямлена в бік її більшої сили. Тобто по вертикалі вгору на кубик, занурений у рідину, діє сила, зумовлена різницею тисків на його нижню і верхню грані.
Це так звана виштовхувальна сила. На тіло, розташоване в газі, також діє виштовхувальна сила, але вона значно менша від виштовхувальної сили, що діє на те саме тіло в рідині, адже густина газу набагато менша від густини рідини. Виштовхувальну силу, яка діє на тіло в рідині або в газі, називають також Архімедовою силою, на честь давньогрецького вченого Архімеда, який першим звернув увагу на її існування та визначив її значення. Визначимо значення Архімедової сили виштовхувальної для кубика, зануреного в рідину. Ми вже знаємо, що дана сила буде дорівнювати різниці сил еф два та еф один. Перепишемо дану формулу, розписавши сили еф два та еф один як добуток гідростатичного тиску на площу. Далі ро ж ес ми можемо винести за дужки. Формула переписується. аш два відняти аш один – це в нас буде висота кубика. Знову ж формулу перепишемо. І далі ми можемо ввести заміну S на H – це об'єм кубика. Отже, ми дійшли до формули для розрахунку Архімедової сили, яка дорівнює ро ж В, де ро рідини на В – це маса рідини в об'ємі кубика, тобто маса рідини, об'єм якої дорівнює об'єму кубика. Оскільки ро рідини на В дорівнює масі рідини, то ми можемо переписати дану формулу. І в результаті ми маємо другий її варіант. Архімедова сила дорівнює вазі рідини в об'ємі зануреного в неї тіла. F Архімедове дорівнює P рідини. Переглянемо ще один дослід із відерцем Архімеда. Ми бачимо відерце Архімеда, спеціальна установка, та динамометр. Підвісимо порожнє відерце і суцільний циліндр, об'єм якого такий самий, як місткість відерця. Опустимо циліндр у посудину, в якій налито води по рівень відливної трубки. Занурюючись, циліндр витіснить певну кількість води, що переллється в склянку. Покази динамометра при цьому зменшаться. А тепер переллємо воду зі склянки у відерце. Бачимо, що покази динамометра стали такими самими, як і на початку досліду. Це означає, що Архімедова сила дійсно дорівнює вазі рідини в об'ємі зануреного в неї тіла.
Ми розглянули випадок із кубиком, який був повністю занурений у рідину. Проте отриманий результат справджується для тіла будь-якої форми і у випадках, коли тіло занурене в рідину частково. Для розрахунків лише потрібно брати об'єм зануреної в рідину частини тіла. Крім того, результат справджується й для газів. На основі усього сказаного ми можемо сформулювати закон Архімеда. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. F-арх дорівнює ро рідини або газу на G і на В зануреної частини. Тобто F дорівнює ро Ж В, де F – це Архімедова сила, ро – густина рідини або газу, В – об'єм зануреної частини тіла. Архімедова сила прикладена до центра зануреної частини тіла і направлена вертикально вгору. Розв'язування задач. Мармурова плита важить стільки, скільки важить залізна гиря. Яке з цих тіл легше втримати у воді? Легше буде втримати у воді тіло, на яке діє більша виштовхувальна сила, а вона, в свою чергу, визначається об'ємом тіла. Об'єм буде більшим у тіла меншої густини, тобто у мармурової плити. Отже, утримати легше мармурову плиту. Задача два. У посудині з рідиною на дні лежать два однакових тіла. Під перше підтікає вода, під друге – ні. Яке з тіл сильніше діє на дно посудини? На перше тіло діє сила Архімеда. Поза умовою задачі вода під нього підтікає. На друге тіло, яке щільно прилягає до дна, сила Архімеда не діє. Так як сила Архімеда спрямована вгору, то дія з боку першого тіла на дно посудини буде менше за значення виштовхувальної сили за силу, яка діє з боку другого тіла на дно посудини. Отже, сильніше діє на дно посудини тіло два. Задача три. В однакових посудинах з однаковою кількістю води плавають два однакових тіла. В якому рівень води вищий? Згідно малюнка ми бачимо, що обидва тіла занурені наполовину. Отже, вони витіснили один і той же об'єм води, а значить рівні будуть однакові.
Задача чотири. Об'єм зануреної частини крижини складає чотириста п'ятдесят метрів кубічних. Визначте виштовхувальну силу, що діє на крижину. Для розрахунків беріть густину морської води. В кінці підручника в таблиці вона є. Записуємо коротку умову. Дано. Об'єм зануреної частини становить чотириста п'ятдесят метрів кубічних. Густина води, в даному випадку морської, тисяча тридцять кілограмів на метр кубічний. І прискорення вільного падіння беремо десять ньютон на кілограм. Знайти Архімедову силу. Розв'язання. Можна позначити об'єм зануреної частини. І так, для розв'язання нам знадобиться формула Архімедової сили, яку ми сьогодні вивчили. Ро води на Ж і на об'єм зануреної частини. У нас все є, досить лише підставити. І в нас виходить, і в нас виходить чотири мільйона шістсот тридцять п'ять тисяч ньютонів. Або чотири цілих приблизно, ну чи точно шістсот тридцять п'ять тисячних меганьютонів. Записуємо відповідь. Відповідь: Архімедова сила для крижини становить чотири цілих шістсот тридцять п'ять меганьютонів. Задача розв'язана. Задача п'ять. Який об'єм зануреного підводного човна, сконструйованого Миколою, якщо відомо, що у прісній воді на нього діє виштовхувальна сила шістсот сімдесят ньютонів? Записуємо умову наступної задачі. Архімедова сила в нас є.
шістсот сімдесят ньютонів. Густину води ми можемо взяти з таблиці в кінці підручника, хоча ми вже маємо її вивчити на пам'ять, це тисячу кілограм на метр кубічний, і прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. Визначити об'єм зануреної частини. Розв'язання. Знову ж розпочинаємо з закону Архімеда з формули F Архімедове дорівнює Ро води на Ж і на об'єм зануреної частини. Звідси слідує, що В зануреної частини буде дорівнювати Архімедову силу треба поділити на густину та прискорення вільного падіння. У нас все є, можемо підставляти. Кілограми кілограми скоротяться, ньютони ньютони скоротяться, лишається метр кубічний. І якщо ми ділимо на десять тисяч, значить кому переносимо через чотири знаки вліво. У нас буде нуль цілих нуль шістдесят сім метрів кубічних. Відповідь. Об'єм зануреної частини дорівнює нуль цілих нуль шістдесят сім метрів кубічних. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Це дозволить вам виконати самоперевірку та зрозуміти, чи добре ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять сім, виконати вправи двадцять сім, номери один, три та чотири. Дякую за увагу. До зустрічі!